У нас дуже симпатична група, я би сказала, група інтелектуальна, фізики, лірики. Якось так складається, що приходять дуже цікаві люди, ті, що залишаються надовше.
Спанбонд – це нетканний матеріал, головною перевагою якого для нас, сіточників, є відсутність поліестеру у складі, адже саме поліестер найбільше світиться у приладах нічного бачення.
Який використовуємо спанбонд?
Найбільш підходить спанбонд щільності сімдесят. Він ще стає щільніший завдяки тому, що наноситься тепер піксельована барва і У Ф-захист. Вона дуже легка, звичайно, що вона швидко сохне. Порахували собівартість даної сітки. Спанбонд піксельований приблизно тринадцять-чотирнадцять гривень квадратний метр. Послуга з порізки і проклейки від трьох до п'яти гривень. Плюс знайома нам усім сітка основа від восьми гривень метр до п'ятнадцяти. В цілому біля тридцяти гривень вартість квадратного метра готової сітки. Виготовляється сітка спанбондова три на п'ять метрів, пров'язується трьома людьми за дві-три години. Ми спочатку на раму начіпимо спанбонд, ми піксельним малюнком начепимо легенько, нещільно на раму. Важливо не розтягувати, ось так от вільненько, щоб ці всі листочки не розкривалися. Ну, ось так. Вона далі тут ми знову фіксуємо на бокових. А коли ми начіпимо все рівненько, наверх накладаємо сітку не в натяжку, одягаємо зверху сітку основу. Після цього ми пров'язуємо саме краї.
Тепер краї, да?
Кожний квадратик пров'язуємо стрічкою. Спочатку таку, далі таку, щоб максимально миготіло. Це шов. Ми його будемо пров'язувати з того боку. Оскільки машинкою підвищеної температури спаюється спанбонд, густіше пров'язуємо сам шов. Ми зв'язуємо сітку основу і спанбондові полотнища. Пров'язуємо не дуже туго, приблизно на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів по всьому полю подвійним вузлом, стрічками відповідних кольорів. Той принцип, щоб накрити, і ворог не впізнав обриси.
Ми віддавали хлопцям, щоб вони подивилися у приладі нічного бачення. Дуже світиться поліестерна тканина. Далі не пров'язана спанбондова, має трошки бліків і гарно зливається з навколишнім середовищем, яка пров'язана з основою і яка має оцю от невелику кількість миготливої трави. Одна з учасниць написала вірш «Скільки вузликів треба зв'язати, щоб сховала сітка солдата, і гармату, і танк, і старлінки, швидко пурхають руки жінки. Вона фронт свій тримає міцно і запекло, з гнівом і злістю, і з прокльонами для рашистів, і не лічить, в'яже все швидше і швидше».